Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми будемо готувати універсальну страву брізолі. Ця страва не тільки вразить своїм смаком, але й порадує своєю простотою приготування. Поєднання ніжного омлету, соковитого фаршу вас точно здивує. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Для приготування брізолі почнемо з яєчної суміші. У миску розбили 4 курячих яєць. Додаємо дрібку солі та ретельно збиваємо вінчиком до однорідної маси, з'єднавши жовтки з білками. Для отримання ніжного та повітряного омлету важливо дотримуватись правильного співвідношення яєць і рідини. Класичний рецепт – це одне яйце на 1 столову ложку молока. Однак для більш насиченого смаку можна експериментувати з додаванням сметани. У моєму випадку до збитих яєць я додаю 2 столові ложки молока та 2 столові ложки сметани. Для пікантності додаємо мелений чорний перець за смаком. Знову збиваємо вінчиком до однорідної маси. І наша яєчна суміш для брізолі готова. Розогріваємо сковороду на середньому вогні та змащуємо її олією. Виливаємо порцію яєчної суміші на сковороду і смажимо омлет з обох боків до золотистого кольору. Коли обидві сторони обсмажилися, знімаємо на тарілку. Таким чином обсмажуємо всі яєчні млинці. В результаті у нас вийшло 6 ніжних омлетів. Поки вони охолоджуються, приготуємо смачну начинку. Спочатку очистимо цибулину, використаємо її половину, наріжемо невеликими шматочками і перекладемо в стакан для збивання. 3 зубчики чеснику попередньо очистили, подрібнемо, перекладаємо до цибулі. За допомогою занурювального блендера збиваємо все до однорідної каші. Додаємо подрібнену цибулю з чесником до свинячого фаршу. Для насиченого смаку додаємо 1 чайну ложку солодкої паприки, половина чайної ложки приправи для курки, сіль та мелений чорний перець за смаком. Ретельно перемішуємо всі інгредієнти до однорідної маси. Для приготування соусу змішаємо 100 г сметани з домашнім замороженим кропом. Крім кропу, використовуйте будь-яку зелень за вашим вподобанням. Розмішуємо все до однорідності, і соус готовий. А ще напівм'якого сиру моцарелла натремо на терку. Розпочинаємо формувати наші брізолі. На кожен остиглий яєчний млинець викладаємо порцію м'ясного фаршу, рівномірно розподіляючи його по всій поверхні. Зверху змащуємо м'ясний шар ніжним сметанним соусом.
По одному краю викладаємо в ряд нарізані мариновані огірки, а поруч рядок тертого сиру. Акуратно загортаємо начинений млинець в щільний рулет, починаючи з краю, де розташовані огірки і сир. Щоб рулети не розгорталися під час запікання, викладаємо їх швом вниз у форму для запікання, яку попередньо змастили вершковим маслом. Повторюємо процедуру з усіма млинцями. Змішуємо сметану з кетчупом у співвідношенні 1 до 1 для апетитної соковитої скоринки. Отриманим соусом рясно змащуємо поверхні частини рулетів. Для додаткової сирної нотки посипаємо їх тертим сиром. Накриваємо фольгою та ставимо форму з бризолями в розігріту духовку до 180 градусів. Запікаємо близько 35 хвилин. Перші 25 хвилин готуємо під фольгою, щоб сир розплавився. Останні 10 хвилин знімаємо фольгу, щоб брізолі зарум'янилися. Ароматні та соковиті брізолі готові. Це чудова гаряча страва, яка стане окрасою будь-якого столу. Соковитий м'ясний фарш, мариновані огірки, ніжний сир та вершковий соус зроблять вашу вечерю чи обід смачною та приємною. Готуйте, а я бажаю вам смачного! Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та здоров'я!